Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Записую вам нове відео, але ж з цього самого місця, що і попередньому відео. Зараз в мене є трохи часу для цього, нормальний настрій, щоб з вами поспілкуватися, і хочу вам розповісти. Мене не то, що дуже багато разів запитували, <laughs> можливо, разів з 10 десь в коментарях за цю всю зиму запитались, ким ти був на попередній роботі. Так, мені зараз штраф не впаяють за цей паркінг, надіюсь, не впаяють. Вон чувачок якісь знаки вже розставляє. Мені цікаво, до речі, тут написано паркінг від 9 ранку до 6 можна паркуватись на 1 годину. А як вони будуть знати, тут що якісь камери стоять, що я стою 2 години, наприклад, тут не розумію поки цього. Але це не те, про що я хотів би вам розповісти у цьому відео. Коротше, десь до 10 раз мене запитувались, розкажи про Amazon, розкажи про свою попередню роботу. Коротше, людям цікаво, де я працював в Польщі. Отже, по приїзду в Польщі я не хотів йти на будівництво, в мене працювали там друзі, але в мене був деякий досвід роботи з металом. Я працював на фірмі, яка ремонтує башенні крани, які приїжджали з Білорусі, ми їх ремонтували і десь там продавали чи здавали в оренду на фірмі у Хмельницькому місті і в інших містах. Часто там це ще був Тернопіль, Івано-Франківськ, наприклад, Вінниця, коротше, в такій більше в Західній Україні. В мене був досвід якийсь вже там шліфувати, якийсь закрутити гайку, там трішки поварити і так далі. Тому я пішов на сточню у Польщі. Сточня – це місце, де будуються кораблі, але це було там раніше. Зараз там приватні фірми повикупляли різних багато складів, в яких будують щось своє. Ми, наприклад, робили металеві такі конструкції, великі балки, з яких будували великі склади там в Швеції, наприклад, якісь як Ікея там, чи щось таке. Коротше, попрацював я там 4 місяці. Все було добре. Одного дня мені дядько прийшов, пан Віктор, і сказав: Андрій, бляха, давай, берись вже за голову, бляха, йди вчись на зварювальника, бо це шліфування до самої дупи. Я, коротше, зібрався і пішов з зарплати на той час з зарплати 17, мені здається, злотих, пішов на 12 на фірму, яка називалася Мабо, з перспективою на те, що там можна буде навчитись варити і отримати диплом зварювальника, і в перспективі заробляти там 20-25 на той час, і навіть 30 такі були ціни. Тому я пішов за перспективою Попрацював там півроку, навчився варити. Через 7 місяців я вже отримав диплом зварювальника якоїсь, можна сказати, другої категорії, того що одне це саме простіше, це ніби як заварити горизонтальний шов зробити, а я зробив вертикальний шов, і коли ти робиш вертикальний, то горизонтальний тобі відкривається автоматичний. Тобто в мене ніби як другий клас, чи як правильно назвати, зварювальника. І попрацював я там рік, просив я свого шефа, Павел такий був шеф. Кажу: Павел, я вже варю 3 місяці, в мене є диплом, підніми мені зарплатню. Бо я вже першого місяця почав отримувати не 12, а 14, тобто не на 5 злотих я почав менше заробляти від попередньої роботи, а, грубо кажучи, ну як грубо, всього лиш на 3. І кажу: підніми мені зарплату, я зварюю, хлопців за ці гроші, ці, що варять, отримують і 16, і 18, з того, що я знаю. Можливо, хтось і більше мав, а можливо і не мав, але сама суть, що я роблю ту роботу, що як всі, але отримую, бляха, 14, а не 16 чи 18. Зрозуміло, що мені бракувало досвіду, щоб отримувати таку, може, суму, бо вони попрацювали набагато довше, ніж я на тій фірмі, але тим не менше, робимо однакову роботу і не дуже справедливо отримувати різну заробітну платню. Попросив один місяць, він мені не підвищив, попросив інший місяць. Він: а, твоє прізвище PALAMAR, а, взагалі без проблем, без питань. Проходить місяць, знову нічого нема. Ти ж просто з шефом не привик говорити, як з другом, по півгодини про зарплату. Я просто прийшов переляканий, підніми зарплату. А, да, добре. І він навіть не знає, як моє прізвище. Так, перший місяць, другий, третій, мені надоїло, коротше, приїхав до нас Ігор, який займався нашими документами, там карта побуту, і договори на роботу, дозволи, коротше. Я кажу: Ігор, скажи, як, будь ласка, називається твоя посада на фірмі? Не знаю, в мене зараз якийсь такий, чи не то, що адреналін, чи це спогади, чи що, в мене такий аж мандражик якийсь, що я, коротше, це вам розповідаю. Не знаю, чи це пов'язано з тим, що я розповідаю вам про польську роботу. Бляха, хоч би мене десь тут не штрафанули. Дивись, вже там якимось стовпчиками, бляха, обкладається. Що це означає, халера його знає. Я, бляха, не знаю за цей паркінг. Я не можу тут автомобіль залишити на цілий день, бо я боюся. І де мені цей паркінг тут шукати? Коротше, ким я робив в Польщі. Відео далі продовжуємо. І коротше, він не підняв. Ігор, яка в тебе посада на цій фірмі? Він каже, координатор. Я такий, в той же день.
Координатор Щецин. Шукаю в OLX посаду. Находжу дві вакансії. На першу позвонив, мені жінка каже: ну ти координатор, зустрічаєш працівників на вокзалі, везеш їх в гуртожиток, далі в них носки, труси забираєш. Ну це я грубо так кажу, але забираєш їхні речі, везеш в пральню. Коротше, там таким треба займатися, такими речами, ну це ж не так страшно, аби платили гроші. Вона каже, зарплата 2500. Тобто я піду на нижчу зарплату, робити купу якоїсь роботи такої, возити їхні речі на стірку там. Вона каже, але робота там не завжди, того ти ще приходиш, там комп'ютер, офіс, там умови, там за комп'ютером таблиці, то сьо, коротше, там вона мені стільки обов'язків піднарозкинула, і це було за 2500 в місяць, де ти своїм, по-моєму, авто маєш це робити. Коротше, я кажу, до побачення. Такий координатор мені не дуже подобається і пасує. Находжу інший координатор Колбасково, тобто це не саме місто Щецин, а Колбасково, 20 кілометрів, якщо я не помиляюсь, від дому, 16, мені здається, від Щецина кілометрів. І находжу, зідзвонююсь, в понеділок дзвоню, мені на четвер назначають цей зустріч, співбесіду. Я приходжу і зустрічаю знайому там людину, ми з нею спілкуємось, спілкуємось, я не розумію, звідки я її, типа, вже бачив, дуже знайоме лице, але я не розумію. А потім через якихось 20 хвилин нашої розмови на співбесіді я розумію, що це знайома мого друга, з яким одного разу ми були на Маївці, там 2 роки тому, тобто дуже давно. Але тим не менше, я кажу, я вас знаю, мені здається, ми разом були на тій Маївці. Вона каже, так, так, я теж пригадую. Коротше, дуже було якось приємно побачити свою людину на співбесіді. І я співбесіду пройшов. В мене був на той рівень володіння польською, ну, вже не найгірший. Ми приємно поспілкувалися з пані Світланою, і я пішов працювати на Amazon. На Amazon я був координатором, координатор працівників тимчасових. Що це означає? Що в мої обов'язки входило перекладати стендапи. Стендапи – це зустріч менеджера з його працівниками. Менеджер відділу, наприклад, там стов, пік, пак, проводить стендап на початку зміни і після великої перерви, і ти повинен цей стендап зразу перекладати. Тобто він сказав якесь речення, добре, коли речення, а не просто півгодини говорив, а ти маєш якось щось там перекласти, запам'ятати все. Він сказав, наприклад, одне речення, ти переклав. Він сказав одну вказівку стосовно техніки безпеки, наприклад, працюючи на драбинці, потрібно тримати три точки, мати три пункти опори, тобто нога, нога і, наприклад, бедро, і руками вкладати в поди, це такі в шкафи на Amazon товари. Тому, коротше, перекладати ось такі стендапи, перекладати коучинги. Коучинг зазвичай робиться тоді, коли працівник тільки адаптовується на Amazon, а далі З ним треба провести такий коучинг, подивитися, як він освоївся на новому робочому місці. Називається він, наприклад, Second Week, типа другий тиждень, подивитися, як людина працює, поспілкуватися з нею, задати деякі її запитання. Ну, це окремо second week робити. Коучинги – це тоді, наприклад, коли в працівника щось не виходить по якості або по результативності його роботи, і з ним інструктор проводить коучинг. Зазвичай, якщо це інструктор, колись інструкторів україномовних ще не було, то ми зазвичай могли на коучингах просто по 9 з 10 годин проводити за цілу зміну. Тобто ти цілу зміну ходиш і спілкуєшся з працівниками стосовно їхньої якості роботи, бо вони там вкладають не в ті полички, що треба товари. І я просто перекладав, або вже коли інструктор говорив постійно одне і те саме, а я знав цю інформацію вже 150 раз її розповів, то я вже сам ці коучинги, грубо кажучи, проводив, інструктор просто збоку стояв. Тобто в мої обов'язки входило перекладання стендапів, секонд-віки, коучинги, підписування договорів про роботу, реакція на якісь зглошення, не знаю, як українською сказати, зглошення, коротше, реакція швидка на якісь надзвичайні ситуації, коли працівнику стало погано, його потрібно завести до лікаря, або працівник щось вкрав і потрібно спілкуватися з поліцією і з керівництвом Amazon, або з охороною Amazon і з тим працівником. Коротше, зазвичай наша посада була призначена для того, щоб налаштувати комунікацію між польськомовними людьми і україномовними. Але на нас скинули набагато більше обов'язків. Ми робили багато інших речей, які, <clears throat> по суті, не були в моїх обов'язках. Але коли ти на Amazon міг сказати, що це не входить в мої обов'язки, то наступного дня це могло дойти до людини, яка має багато повноважень, і в тебе цей обов'язок зразу може появитися наступного дня. Тому цього сенсу особливо робити не було, десь там щось комусь доказувати, а просто робили, грубо кажучи, все, що треба і не треба. Ось така в мене була робота, пропрацював я на ній 3,5 роки. В мене був дуже класний колектив, такий як одна якась компанія друзів, можна сказати. З ними ми разом їздили відпочивати на риболовлю, їздили десь на море, наприклад, чи просто їхали після зміни, в багажник вудки закидали і після нічної зміни їхали на ранковий кльов рибалити. Коротше, робота класна. Я отримував задоволення якийсь час, можна сказати, перших роки два. А потім це все стало такою рутиною, тому що я не розвивався, я робив одну і ту саму постійну роботу. І це вже якось трішки надокучало, що ти ні до чого вперед не йдеш, тільки залишаєшся на тому самому місці і Час йде, а ти особо якось не розвиваєшся. Тому мені вона з часом так не сильно подобалась в подальшому. І я вирішив щось змінити. Змінювати таку класну роботу на якесь будівництво в Польщі мені не дуже. В мене появлялось бажання, але при появі можливості поїхати, побачити інший континент, іншу країну, англомовну країну, що мені дуже подобається, я дуже хотів би навчитись говорити англійською. Я зараз до неї не прикладаю багато зусиль, взагалі не прикладаю зусиль, але в Польщі, тим не менше, мені вдалося, не прикладаючи зусиль, почати говорити. Тому я на це не надіюсь, що в мене так буде в Канаді, але я планую вчитися і через якийсь рік вже більш-менш говорити англійською так по своїх елементарних якихось питаннях, які мені потрібно вирішувати. Тому ось така в мене була робота в Польщі координатором. Після цієї роботи залишилось дуже багато знайомих, дуже багатьох людей просто по місту на 400 тисяч мешканців я зустрічав чи в автобусі, чи просто в магазині якомусь супермаркеті. Тому що на Amazon працювало багато людей, там 300, наприклад, 50 людей на зміні. І хтось звільнився, хтось прийшов, хтось звільнився, хтось прийшов. І так за 3,5 роки я, можливо, побачив і тисячу людей, а можливо й більше. Дуже з багатьма спілкувався. До речі, всі, хто з Amazon, якщо дивитесь це відео, <laughs> вам привіт великий передаю з Ванкувера. На даний момент моя робота подобається. Головне, друзі, я вам скажу, отримувати задоволення від роботи. Відповідно, ти будеш щасливий. Якщо ти щасливий і ти отримуєш задоволення від роботи, то ти отримуєш, грубо кажучи, задоволення від життя. Тому до кожної роботи треба просто відноситись, або ти поставив ціль якусь і відноситись добре, або ти просто любиш проводити в роботі час, бо в тебе він швидко плине якось. Коротше, роботу треба свою любити, і тоді життя буде, мені здається, класним. Я ту свою роботу любив, тому цих 3,5 роки для мене пройшло просто, я не знаю, як якихось 3 дні. На попередньому відрізку відео вимкнулась камера, сіла батарейка. Взагалі в мене GoPro вже, бачу, так страждає. Хочу обновитися, їй вже буде 3 роки скоро, але я не знаю, поки працюю, не хочу вкладати в це гроші, не хотілося би. Коротше, роботу потрібно свою любити. Я пройшло десь 2,5, можливо, роки на цій роботі. Я почав записувати в дорозі, їхав до сестри своєї.
в Прагу і почав з жінкою записувати плюси і мінуси моєї роботи. І в мене, може, там було не супер якихось об'єктивних там оцінок, там по 5, по 6 було в мене оцінок плюсів і мінусів. Але мінусів на той момент стало на один більше, тобто було 6 мінусів, 5 плюсів. Я її все рівно не поміняв, а чекав чогось відповідного, щоб змінити, бо просто на будівництво не хотів якось йти. А запропонувати іншому роботодавцю якось небагато було чого, тому що диплом якось ніби не переведений, польської мови якогось там сертифікату нема, англійської мови нема, і з англійською ще можна було б щось цікаве, якусь роботу знайти, а без неї якось я не міг знайти якусь вакансію, я особливо її і не шукав, а просто мінуси тієї роботи, самий-самий великий мінус був в тому, що потрібно було ходити в нічні зміни. Місяць ти ходиш в нічні, місяць ти ходиш в денні зміни. Відповідно, коли денна зміна, ти як нормальна людина живеш. Просто зранку встав, ввечері приїхав чи в обід додому, і ти живеш як нормальна людина. Нічна зміна – це для мене якийсь, я не знаю, аут. Хоча я сова, і для мене нічна зміна, ну, немає проблеми, але коли ти вже маєш свою сім'ю, і в тебе дитина бігає по хаті, а ти просто варений там в 10 ранку спиш, не знаєш, що з тобою робиться, отако голова кругом, просинаєшся в 2 години чи там в 3 години дня, тобі збиратись треба на роботу, а ти просто поломаний, не можеш роздуплитись в автобусі, їдеш, спиш, слюну пускаєш. Коротше, нічні зміни – це страшно, тому що ти тільки до них починаєш звикати через 2 неділі, і тобі знов скоро переходити на денну зміну. Коротше, нічні зміни – це був просто такий жирний мінус, що мене він якось відштовхував, і я надіюсь, що в цьому житті мені не прийдеться більше працювати на нічних змінах. Я, напевно, на таку роботу не піду. Не знаю, ну, все буває в житті, я не зарікаюся ні від чого, але нічні зміни – це дуже-дуже-дуже погано, і я не хочу більше на таку роботу. Окрім цього, я розумів, що на тій роботі я хоч і ніби як ходжу, хоч і є якась активність, але хлопці, які працюють у мене на будівництві, мої друзі, то мають якусь таку класну фізичну форму. І мені здалося, що коли ти працюєш на будівництві, якщо це щось не супер важке таке, та будівництво не буває легке, але якщо це не якась супер страшна робота, де тобі там треба по 40 кілограмів піднімати, а просто така фізична робота активна, то ти і організм твій знаходитесь в такому гарному тонусі. Якщо ти спиш і правильно харчуєшся, і спиш нормально по якихось 8-9 годин. О, дзвони бос, друзі.
Halo? Ja zaparkowałem się na tym skrzyżowaniu tylko troszeczkę wyżej. A, ja już widzę pana, to ja będę za minutę. Угу. Друзі, йду до боса, йдемо працювати і пізніше вам розповім далі про свою роботу. І так, друзі, пройшло 10 чи, напевно, вже 11 годин після того, як я вам знімав відео про свою роботу. Дивіться, не можу вам не показати, які соковиті хвойні кущики. Дощик моросить легенько, дивіться, як гарно весною. У Ванкувері, я вас прошу, подивіться, ніби як цей, там, де хобіти живуть, як його. Не пам'ятаю, як то місто. Шир! Дивіться, як шир, таке, якісь квіточки розовенькі, якийсь, бляха, кущик такий соковитий. Далі теж зелені багато. Прикольно. І так, друзі, бадьорості вже не настільки багато, як тоді зранку, коли я вам розповідав про роботу. Тому я говорив, мені здається, про мінуси. Самий жирнючий мінус — це те, що там не було, там обов'язкові були в мене денні і нічні зміни. Нічні зміни просто вибивають з життя, тому, надіюсь, більше на них ніколи не попаду. Але все дуже, все дуже відносно. Якщо прийдеться або буде заради чого, то можна і попасти на нічні зміни, попрацювати. Головне ціль, а все інше це таке вже, це другорядне. Здоров'я головне, а потім ціль. Так, далі. Другий такий мінус, який в тій роботі був, що вона, ну я не знаю, це і плюс, і мінус. Мінус в тому, що вона не зовсім фізична, ти можеш багато часу якогось там сидіти, щось там за комп'ютером, заповнювати якісь трекери. І, відповідно, обростаєш просто собі жирком. Якщо мало активності, якщо не було коучингів, якщо не було такої роботи, де треба побігати, не було багато таких зглошень, не знаю, як, бляха, сказати українською, то ти можеш просидіти цілу зміну. І що це означає? Що ти просто обростаєш жирком, що не дуже добре. Це такий другий мінус, мені здається, для мене. Третій мінус, що не було на посаді координатора, грубо кажучи, не було вже кар'єрного росту. Ну, можна ще стати shift-менеджером.
Але shift-менеджер теж має велику відповідальність на зміні, і робота повністю сидяча, і теж так само в нічних, тому ніби як плюс, ніби як рівень вищий над координатором, але теж є свої мінуси, і вони, можна сказати, майже такі самі, як і в координатора. Можливо, більша відповідальність і якась більша заробітня платня, це того варте, але знову ж таки, повністю сидяча робота плюс нічні зміни, тобто не таке шило на мило майже можна сказати. По-третє, окрім того, що нема кар'єрного росту, то ще ніби як немає куди вдосконалюватись. Тобто ти якщо вивчив якісь там, я не знаю, якісь нюанси, якісь головні основні моменти якогось там якісного того стовування на Amazon, то ти вже це все знаєш, ти це все пояснюєш, ти це говориш вже 3 роки одне і те саме, і ти, можна сказати, просто стоїш на місці і не розвиваєшся. Плюси в цій роботі, що вона не фізична, ти ходиш в чистій одежі, ти спілкуєшся з людьми, ти можеш ходити ну, там якось гарно на роботу навіть вдягатися, бо ти не сильно там потієш, як в процесі, або не носиш щось брудне, там, як на будівництві. І, ну, є свої дуже класні плюси в цій роботі, яких я не можу не... Ой! Коротше, потім вчіплю. Не можу їх не пригадати. Тому є плюси, є мінуси. В будь-якому випадку, коли ти пробуєш щось нове, ти отримуєш новий досвід, а новий досвід – це якийсь розвиток, це якісь знайомства з людьми. Тому я не шкодую, що я змінив роботу з такої нефізичної на фізичну. Ні в якому разі не шкодую. Мені здається, я тут теж знайду роботу, яка мені буде так само по душі і без нічних змін. Я, ну, на 90% в цьому впевнений. І для цього мені потрібно тільки вивчити англійську мову. А все далі буде виходити, я обов'язково знайду якусь вакансію, пройду співбесіду, і все буде класно. Та і без тієї роботи на будівництві теж все буде класно. Я в цьому впевнений. На будівництві є свої плюси. Ось дивіться, якщо ви навіть кладете якусь плитку там, чи будь-що робите, чи шпаклюєте, ну неважливо, то чим більше ти це робиш, от я порівнюю з координаторством, чим більше ти це робиш, тим швидше ти це можеш робити і якісніше, і менше, наприклад, втомлюватись. Ти можеш собі свою технологію відпрацьовувати. І чим більше ти років зависаєш на одній роботі, тим ти якісніше працюєш, і ти можеш отримувати постійно більшу, більшу заробітну плату на годину, або якщо ти робиш сам на себе, там, чи від вироботку типу, то ти можеш закривати там більші об'єми і робити більш якісну роботу, за що можеш просити якусь більшу зарплатню.
Відповідно, от в ремонті, скільки б ти не робив, ти все рівно свій рівень постійно, мені здається, піднімаєш. В координаторстві ти теж піднімаєш, ти його можеш підняти до такого рівня, щоб якось максимально собі упростити роботу, але тим не менше її все рівно треба буде робити, і за це тобі більше зарплати не заплатять, тому що це велика компанія, компанія Randstad, яка надає ніби послуги Amazon. Тому, друзі, ось так я вам розповів про свою роботу. Не <laughs> знаю, чи не пам'ятаю, що я говорив попередніх там 15 чи 20 хвилин. Тому, надіюсь, я вам трішки пояснив, як вона виглядає, які в неї були плюси-мінуси. Мені здається, кожна робота їх має. Цього ти не можеш уникнути, щоб робота була, до чого я сказав била, по-закарпатськи сказав била. Робота була без плюсів і мінусів, тому якось так. На даний момент треба що? Цінити і любити те, що ти маєш, і роботу, і життя своє, і все, що тебе оточує, і всіх людей, особливо, які тебе оточують. Тому ось так. Кому ще цікаво, можливо, якісь нюанси, то пишіть мені в коментарях. Якщо сподобалось відео, поставте пальчик догори і зустрінемось у наступних відео.